В цьому відео я розповім, що таке P два P арбітраж на криптобіржах, як він працює та скільки можна заробляти на ньому в даний момент. І саме головне, я розповім, чого точно не можна робити при взаємодії з P два P арбітражем, для того, щоб не було як в тому анекдоті: «Мамо, не біліть хату, вона вже не наша». Для того, щоб вам легше було зрозуміти усю схему, як працює P два P арбітраж, я підготував для вас інформаційний слайд, тому зараз зверніть увагу на картинку за моєю спиною. Суть заробітку дуже проста. Ми заробляємо на курсовій різниці між купівлею за паперову гривню криптодолара ю ес ді ти і продаж того ж ю ес ді ти вже на P два P майданчиках бірж за гривню, але на банківську карту. Тобто, в першу чергу, ми купуємо за гривню, е, долар. Для простоти розрахунку я взяв тисячу доларів. Ми купуємо на поточний момент, це розрахунок на день, коли я записую відео, за тисячу доларів ми віддамо сорок одну тисячу чотириста тридцять гривень. Отримавши тисячу доларів паперовою, ми йдемо в інший обмінник і міняємо свої тисячу доларів на ю ес ді ти. Ми отримуємо дев'ятсот вісімдесят один ю ес ді ти, який потрапляє до нас на наш біржовий аккаунт. І там ми вже ю ес ді ти продаємо за гривню на наші банківські карти. Після цього йдемо з банк-, з банківської карти, знімаємо готівку і її отримуємо. В даний момент курсова різниця між витраченими з самого початку гривнею, щоб купити тисячу доларів, і отриманими в кінці гривні, і є наш прибуток. В даний момент вона складає вісімсот шістдесят чотири гривні. А тепер давайте на сервісах побачимо, звідки я взяв ці цифри, щоб ви зрозуміли, якими ж сервісами при цьому потрібно користуватися. Для того, щоб реалізувати увесь цей обмін, нам потрібно лише три сервіси. Перший сервіс – це Мінфін для пошуку найліпшого курсу, а, обміну паперової гривні в паперовий долар. А, для цього заходимо просто на свій сервіс, на, а, знаходимо там, вказуємо своє місто, а, кажемо купити, вставляємо тисячу доларів купити, і ось, а, видає середній курс сорок один сорок три. Так саме, а, цю цифру я і вніс, от сорок один сорок три за тисячу доларів. Після цього, після того, як ми поїхали в цей, цей обмінник і купили свою тисячу доларів, у нас вже є паперовий, е, долар, нам потрібен наступний сервіс під назвою Obmify. І тут ми так само беремо, вже вказуємо тисячу доларів свої, в якому ми місці знаходимось, е, і нам видає обмінники, де ми отримаємо за готівку ю ес ді ти, отримуємо криптодолар ю ес ді ти. І він заходить к нам на біржу. І в даний момент це ось дев'ятсот вісімдесят один ю ес ді ти тридцять, е, е, центів. І його я так само ось і вніс, е, в, е, в цей слайд. І фінальна стадія, після, е, цього отримуємо, е, собі на біржовий аккаунт, е, ю ес ді ти і продаємо його тут уже на майданчику P два P торгівлі, е, вказуємо суму і ось продаємо сорок один тридцять на даний момент. І те, що я тут і показав, е, е, на, на слайді, ми продаємо свої дев'ятсот вісімдесят один, е, долар тридцять центів за сорок три десять і отримуємо свої сорок дві двісті дев'яносто чотири. І тут в нас і, е, вийшла різниця. Тобто три сервіси на все про все у нас піде, ну, десь дві-три години для того, щоб заробити свої сімсот шістдесят чотири гривні. Для того, щоб збільшити суму свого заробітку, ми можемо або збільшити суму залучених коштів, використовувати, наприклад, не тисячу доларів, а три тисячі доларів за раз, або, наприклад, повторити цю операцію просто три рази. І ми заробимо свої п'ятдесят-шістдесят доларів. І це значно простіше заробити свої гарантовані п'ятдесят-шістдесят доларів, ніж тапати хам'яка півроку для того, щоб заробити двадцять доларів. Тому думайте. Даний метод не є необмеженою кнопкою бабло, він має свої значні обмеження, про які ми зараз поговоримо. Це найважливіша частина буде відео. Та якщо вам цікавий цей метод і ви дійсно хочете на ньому заробити, ви можете подивитися на моєму YouTube каналі. Я записував попередньо два відео про пі ту пі, де детально, покроково все розповідав. Ось одне відео прям пі ту пі, як це відбувається детально на самому майданчику біржі, і пі ту пі в цілому під іншим кутом всі деталі я також розповів. І тут було задано багато питань, на які я і відповім зараз з точки зору наших обмежень. А також у моєму телеграм-каналі ви можете отримати доступ до пі ту пі бота, який ми написали, для того, щоб контролювати, коли є прибутковою ця схема, тому що вона працює не завжди. Кожного дня може перевіряти ефективність такої зв'язки, тому що не щодня вона працює в плюс. Ці дні треба, ну, все ж таки, як то кажуть, підбирати. І ось так працює цей бот. Ну, ось вам приклад. десятого жовтня ця схема з тисячою доларів працювала в триста сімдесят п'ять гривень. Там була навіть мінусова, бачите, мінус сто дев'яносто чотири гривні. І ось, наприклад, сьогодні вже вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Переходимо до найважливішого, до обмежень. І вони тут є. Не слухати усіляких дурників та довбнів з Тіктоку та Ютубу, які розповідають про те, що арбітраж – це прямо кнопка бабло, де можна заробляти тисячі доларів. Це не так. Найважливіше враховувати ліміти банківські, а також історію ваших взаємовідносин з банками. Тому що, по-перше, банківські ліміти зараз хочуть скоротити до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Хоча це начебто на один банк, ну тим, тим не менше, я навіть по всім своїм банкам не перевищую, мабуть, і двохсот тисяч гривень особисто на своїх картках. Звісно, є ще дружина, і вона використовує. Також ми є активними користувачами банків. Звісно, якщо ви ніколи до цього не користувалися банківськими послугами, і тут у вас раптово заходять на картку там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто тисяч гривень, ну, мабуть, є питання. В мене які питання? Я не виходжу за ліміти, я дію в межах, я користувач банку, тому можу трошечки заробити на пі ту пі переказах. При тому, звісно, я не кричу по всім вулицям, що мені зайшли кошти за ю ес ді ти. Ну, це ж дурня, вмикайте голову. Також відповідаю на запитання, чому я їжджу в обмінник, а не кручу все на картках. Дійсно, можна і купувати, і продавати, не виходячи із дому. Ну, по-перше, з'їдається маржинальність, по-друге, ну це вже вмикайте ж голову, це вже дійсно якась діяльність починається. Банк бачить, що вам заходять гроші, виходять гроші, ну у вас двіжуха, у вас вже підприємницька діяльність на картках. В моєму випадку все дуже просто. Мені зайшли гроші, я пішов їх зняв.
Я можу навіть сказати, що взяв в борг, мені мій товариш перерахував гроші, або він мені був винен, перерахував, ось я зняв готівку, все, які питання. Тобто нема цієї двіжухи. Тобто я для банка звичайний користувач, зайшли кошти, я трошечки, як то кажуть, заробив свої п'ятдесят-сто доларів, все, я щасливий. Вмикайте голову, тобто не намагайтесь на цьому наваритися і всіх намахати. Невже вам просто зайві додаткові сто доларів? Мені ні. Кава, як то кажуть, в нас не дешева, прикольно отримувати просто за цю операцію собі безкоштовно каву на місяць. Як на мене, це гарний інструмент. Так, він дійсно не усім підходить, але ви гарантовано можете заробити свої п'ятдесят-сто доларів, на відміну від тапалок, де люди просто по півроку щось клацають, а їм просто потім кажуть дякую. Після того, як заробите на P два P арбітражі, можете долучатися до інших активностей у крипті, про які я й казав, розказую у себе в телеграм-каналі.